Добрий ранок, Україна! Розпочнемо наш сюжет з наших дівчат, які приїхали до нас на операцію зі своєю бусинкою, красунею, яку ми вже вводимо в стан релаксу. Мама тут, ручки покажемо, а бусинка входить в релакс. Препарат уже зробили, телефон нас дзвінить. Це таке. При цьому наша красуня приїхала на операцію по стерилізації, тому потримайте кулачки, щоб все пройшло тихо та спокійно. Наша історія продовжується. Наша героїня вже в операційній. На операційному столі в стані поки релаксу. При цьому через катетер, який ми вже поставили, ведемо головний. Головний анестетик, який веде в стан наркозу. Тому знову потримайте кулачки, щоб наша операція пройшла тихо та спокійно. Наша операція успішно виконана. Часте запитання, яке ви задаєте лікарю при такій операції, великий розріз. Дивіться. От там дві-три ниточки. Малотравматичний метод, при якому швидко одужують наші, наші герої, наші героїні. Тому така операція і такий приклад сьогодні для вас. Наша історія продовжується. Наші власники вже прийшли, наша героїня вже прийшла теж. Прийшла, я кажу, до тями, вийшла з наркозу і очікує наших власників. І на руці, а як же? Отак, до мами, до доці, до сестрички, поцьомати, обняти. Да. Отака історія сьогодні для вас. При цьому наші власники приїхали не з-за поворота. Іноді тут сусіди, як кажуть, опаздують. А наші власники скільки кілометрів до нас?
сімдесят.
сімдесят кілометрів. Отак. Тому дякуємо нашим власникам, що завітали саме до нас. Ідемо вперед і лише так.